В одному матеріалі, який нещодавно виходив за кордоном, в поважному виданні, де писали про Єрмака, там було сказано, що як мінімум одна людина в вищому керівництві України має прямий доступ без президента і робить це без Єрмака. Прізвище цієї людини Буданов. Тобто очільник головного управління розвідки може зайти напряму до президента, йому не треба узгоджувати з главою офісу, значить, коли приходити, що говорити. Можливо, є і інші люди, просто вони мають, ну, не настільки офіційні посади, як от відомий пан Міндіч, да, якого ви згадали, але він має можливість там зателефонувати, написати, прийти і щось розказати.
Відповідно, тепер підтверджуються чутки про певну неприязнь Єрмака до Буданова. Но...
До речі, тут цікавий момент. Буданов з інформаційного простору дещо зник останнім часом, він менше коментує. ГУР прекрасно робить свою роботу, а от коментарів менше. І от Політико про це писало. От я думаю, що вони ж прекрасно теж розібралися в всіх цих моментах. Але я думаю, що насправді список прізвищ людей, які можуть напряму покомунікувати з президентом, він трошки більше. Інше питання, що Єрмак може потім прийти і сказати, та це все не так, так неправильно зрозуміли і так далі. Але це, знаєте, це вже з сфери конспірології, як воно там є насправді, сказати складно. Але знаєте, що ще цікаво? Ця ситуація дуже схожа на ту ситуацію, яка в Білому домі. Там, кажуть, теж така боротьба за вухо президента ведеться. Хто перший до нього зранку достукається, той і визначає, значить, політику як мінімум на один день. Можливо, в нас така ж ситуація є по певним питанням.
Хто?